Вітаю вас, малята! Ми на дитячому майданчику. Тут ми пограємось. А це хто?
В гості я до вас прийшла, ще й сестричку привела. Я доросла, я Гануся, а маленька — це Катруся.
Малята, то до нас в гості сьогодні завітали сестрички Гануся та Катруся. Вони принесли з собою фігури. Це квадрати. А якого вони кольору? Так, червоного та синього. А які вони за розміром? Правильно, великі і маленькі. Квадрат має куточки та рівні сторони. Діти, а як ви вважаєте, квадратик може покотитися? Ні, не може, тому що йому заважають куточки. І ось наші дівчатка-сестрички просять збудувати для них доріжки. Для більшої ляльки ми зробимо доріжки з більших фігур червоного кольору, а для меншої ляльки доріжку зробимо з менших фігур синього кольору. Отже, малята, ми візьмемо з вами великі квадрати червоного кольору та будемо прикладати їх один до одного. Це буде наша з вами доріжка. Далі ми таким чином з вами виконаємо доріжку синім кольором. А Гануся і Катруся вже прийшли подивитися на свої доріжки. Їм дуже подобається. Ну ж бо, малята, сьогодні ми з вами квадрати вивчали. Я дуже хочу, щоб ви мені його зараз на зображеннях показали. Та пограйте в дидактичну гру. Впізнай геометричну фігуру. Зараз ми з вами визначимо тільки квадрати. Покажіть на них, будь ласка, та якщо зможете, назвіть, якого квадрат кольору. Малята, які ж ви розумнички, ви всі впорались із завданням. А Гануся та Катруся задоволені, що ми допомогли їм виготовити доріжки. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей, малята!